Працівники бібліотечної системи міста, учні та викладачі художньої музичної шкіл та співробітники музею порадували бердичівлян новинкою. З нагоди дня народження Бердичева вони влаштували літературно-музичний вернісаж у полоні слова, музики та фарб. Про рідне місто можна говорити багато, кажуть організатори вернісажу, але краще, ніж поети чи музиканти, цього не зробить ніхто.
Нам хотілося розказати про наше місто, яке наше місто прекрасне. Історія нашого міста дуже велика, і дуже велика, дуже трагічна. І на сьогоднішній день наше місто – це дуже гарне, сучасне місто, яке розвивається.
Організатори сподіваються, що вернісаж запам'ятається бердичівлянам і гарним виконанням музичних творів, і чудовою поезією про Бердичів, і роботами учнів художньої школи, що прикрашали стіни виставкової зали музею. Подібні заходи практикуватимуться й надалі.
Сьогодні вперше ми зробили такий святковий вернісаж до свята міста. Вперше сьогодні співпрацювали художня школа, музична школа, бібліотека і музей. Я думаю, що всім сподобається цей захід, тому що звучала музика, були гарні картини, звучали дуже гарні теплі слова про Бердичів. Я хочу поздоровити всіх бердичівлян з цим чудовим святом, святом нашого міста, міста чотирьох культур, і подякувати нашому міському голові, який завжди опікується культурою, опікується нашим містом. Хай нам щастить всім бердичівлянам на чолі з нашим мером.
Завдяки вернісажу його організатори намагалися достукатися до сердець бердичівлян, аби ті любили, шанували своє рідне місто. Потрібно не лише у день народження думати про Бердичів, а постійно, звучало у залі музею.